У Полтавському регіоні активно реформується патрульна поліція. ДАІ міста та патрульні міліціонери об'єднаються в одну структуру для того, щоб забезпечувати правопорядок на території міст Полтави та Кременчука. Про це розповів під час круглого столу Олег Бех. Наступний крок реформи, зазначив головний міліціонер області, - оновити діяльність дільничних міліціонерів. Круглий стіл відбувся за участі Консультативної місії Євросоюзу.
Мы э, предлагаем и говорим нашим европейским коллегам о том, что мы э, обязательно э, по своей сфере должны обустроить э, определенные э, дільниці. Это там, где будут работать наши участковые инспектора. Таких участков нам нужно будет прилично. Всего, всего хочу вам сказать цифру, она вот колоссальная на сегодня, если говорить, то нам надо четыреста восемь таких дільниць, мини-полицейских участков.
На даний час всього існує вісімдесят одна дільниця, із них ідеально функціонує дев'ятнадцять. Олег Бех також розповів європейським колегам і про проблеми, які потрібно вирішити. Серед труднощів – забезпечення дільничних міліціонерів житлом, транспортом, оскільки зараз міліціонери в селах в основному пересуваються пішки. І ще одна проблема у сільській місцевості – інтернет. А для оперативного зв'язку з центром необхідний постійний зв'язок дільничного із всесвітньою павутиною. Європейські фахівці зазначають, саме поліція повинна допомагати громаді, а не навпаки. Зміни розпочнуться, коли в ході реформ реалізують цей принцип.
Let us be very, very practical and very concrete. On one hand, all efforts to increase the visibility and, and implement the new police should be supported.
Поліція повинна мати добрий зв'язок з громадою.
On the other hand, it is needed that the people become very confident if they are calling one oh two, the emergency call, that the police will respond in time.
Люди повинні бути впевнені, що коли вони дзвонять по номеру сто два, вони отримають якусь допомогу. І крім цього, і ще, що треба зробити, це встановити прозорість процедур і роботи поліції.
And also the people should be sure that the police approach is open-minded to them. It is not covering something. It should be transparent. It should be opened. And we also should be open for the problems in the areas, and that has to be solved together.
Консультативна місія Європейського Союзу допомагає порадами та надає підтримку державним органам України у секторі цивільної безпеки. Місія працює на запрошення українського уряду і є одним із відповідних кроків співпраці між Є С та Україною.
Територіальні громади ви наголосили на безпеці, успішна така допомога з боку керівників.